Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ 21. Крістіна перед ритуалом. Шубина гребля, день п'ятниці, хата Галини Петрівни. Стомлена нічними подіями, Крістіна насилу розплющила очі. На годиннику, який висів на стіні над дверима і цокав так, що, здавалося, мертвого підняти здатний, показувало 12 дня. Дивно, але баба Галя, яка зазвичай любила розбудити онуку ще затемна, тихо займалася своїми справами, що її і чути не було. Кріс потягнулася рукою за смартфоном, глянути, чи ніхто не дзвонив, і прочитати повідомлення, яких, поки телефон був у беззвучному режимі, нападало чималенько. У месенджері кілька повідомлень від Надін, суть яких зводилася до одного. Як відрядження, з ким познайомилася. Головред тільки коротко нагадав: «Не забудь, чекаю на твій репортаж». І мама. «Кріс, ми вже дома, не дзвонила, щоб не заважати вам з бабусею». Решту повідомлень вона подивиться потім. Повернулася на другий бік, намагаючись виплутатися з-під простирадла, і наштовхнулася поглядом на велику книжку сірувато-коричневого кольору. Гримуар. Він поворухнув сторінками. «Ага, я тут. Тепер ми надовго разом», – озвалося у її голові. «Слухай, ти завжди сидітимеш у моїй голові?» – обурилась дівчина. «Невдячна. Інші відьми мріють спілкуватися зі своїми гримуарами, та не всі це можуть робити». Ображено прошурхотіло знову. «Якщо хочеш, можу й перекрити цей зв'язок, але як я тоді знатиму, коли тобі загрожує небезпека?» Кріс на мить замислилась і вирішила відкласти розв'язання цієї проблеми до кращих часів. Тож хай поки буде так, як є. Вона до цього питання повернеться пізніше, як почуватиметься у ролі відьми більш упевнено. «Так ти ж іще й не відьма, почекай до вечора», знову озвалась книжка і голосно закрилася, а Кріс почала одягатись, подумавши, що з'ясує все це пізніше. Щойно взяла смартфон і направилась на двір, як він голосно задзвонив. На екрані висвітилось «Надін». «От прямо скучила я за тобою», – пробурчала дівчина, але дзвінок прийняла. «Привіт тим, хто байдикує у відрядженні», – весело озвалася секретарка головреда. «Розказуй, що у тебе цікавого, як там відьма, а відьмак молодий є?» «Ага, кому що, а курці просо, тобто тобі відьмака подавай». Кріс намагалася знайти своє вуличне взуття.
Ну, просо чи гречка, а з тебе цікава розповідь, я головному вже пообіцяла. От сама і розказуватимеш, пирхнула Кріс. Не будь букою, чує моя п'ята точка, що в тебе там точно відьмак намалювався. Невже не поділишся з подругою новинами? Надін була у своєму репертуарі. Я вже скоро засохну тут від нудьги, того і від відьмака не відмовлюся. Тут ще сьогодні-завтра обіцяє бути весело, якраз кульмінаційні події для репортажу, тож буду йти снідати, я щойно прокинулась. Кріс нарешті знайшла свої вуличні капці. Щойно прокинулась? Сказати, що Надін була здивована, це нічого не сказати. Ні, Крістіно, навіть не відпирайся. Я точно знаю, що в тебе там з'явився свій відьмак. Може, й з'явився, а може й ні. Може, відьмак, а може й ні. Все, Надін, до зустрічі. З мене пляшка домашнього вина від баби Галі, якраз і поговоримо про все. І Кріс натиснула на відбій. Цієї миті у хату зазирнула стурбована довгою відсутністю онуки ба. Христиночко, хіба ж можна так довго спати? Голова болітиме. Я вже давно поснідала, уже обідати хочу, а ти все спиш. Уже йду. Кріс схопила телефон у руку, запхала гримуар глибше в сумку і побігла на двір. Бабуня чекала її у літній кухні. На столі стояла одна миска з варениками, приправленими цибулькою з вишкварками, і дві зі сметаною. Біля плити ще одна миска теж із варениками. Сідай, дитино, оці з капусточкою і начинкою, оці з вишеньками. І ба потицяла в кожну миску за шкарублою пучкою. Ще теплі нещодавно зварила. Кицюляка сидів на порозі кухні і старанно вмивався смугастою лапою, дістаючи себе аж геть десь за вухом. Коли баба Галя заговорила про вареники, поглянув на Кріс. Мовляв, смачні, я пробу вже зняв, але не відмовлюся скуштувати цю смакоту ще раз. Потім поважно підвівся, підійшов до Кріс, потерся об її ногу і стиха нявкнув. Мовляв, ну, давай уже свого вареника, і бажано зі сметанкою. Кріс посміхнулася, взяла котячу миску, розламала туди вареника з капустою, полила його сметаною і поставила біля кицуляки. Балуєш ти його мені, він і так харчами перебирає, хай мишей оно ловить, розвелося, бурчала ба. Сама краще їж, а то бігаєш десь як не днями, то ночами. Кицюляка дожував вареника, вилизав мисочку, ображено глянув на свою хазяйку і, задерши хвоста трубою, почимчикував на двір. Іди, іди, ледацюгу, однак мишей не ловиш, тільки годуй тебе дурно, не вгавала ба.
Не можу вже, озвалася до неї Кріс після двох вареників з капустою і трьох із вишнями. Ну, йди займайся своїми справами, а я комлачики піду подивлюся, буде у нас на вечір свіжа рибка. І Галина Петрівна, домивши посуд, витерла руки об фартух, перезулася у гумові чоботи і пішла стежкою, яка збігала городом униз до ставу. Кріс, сполоснувши чашки, і собі вийшла з кухні на двір. Що, ти ще тут? На дерев'яний тин, який розділяє два подвір'я, зі свого боку знову спиралася Одарка Митрофанівна. І вам добрий день, це Кріс у відповідь. А де я маю бути? Давно повинна була у Київ свій поїхати, а ти вперта така сама, як та відьма Мотря. Очі баби Одарки дивилися прискіпливо в самісіньку душу, і Кріс знову відчула, що нагрівається причеплена в кишені срібна шпилька. Кажу тобі, що смерть буде, а ти будеш плакати. У кожного своя доля, філософськи сказала журналістка. І кожному свій птах. Чорний нападе, золотий захистить, а ти тримайся білого. Що за птахи, бабо Одарко? Кажіть якось ясніше, бо я нічого не можу зрозуміти. Прийде час, зрозумієш. А зараз просто запам'ятай: чорний птах – небезпека, золотий – захист, білий – твоя душа і любов. Та що ж це за птахи такі? Аж обурилась Кріс, але баба Одарка вже посновикала ближче до своєї хати, немов забувши не те, що про свої слова, а й про саме існування Крістіни. Кріс знизала плечима і пішла до хати. Якраз було трохи часу, щоб накидати план для репортажу, бо якщо байдикуватиме, сама змучиться до вечора від своїх думок. Розділ 22. Сергій аналізує ситуацію. Шубина гребля, дворище біля хати, де оселився вчитель. Чорний кіт з білою краваткою їсть біля веранди свіжу рибу. Сергій, хоч і ліг спати далеко за північ, схопився на ноги рано. Події, учасником яких він став, не давали заспокоїтись. При цьому у його голові, немов якась дивна машина, постійно намагалась розробляти алгоритми подальших дій. Вона вибудовувала ймовірні реальності, відштовхнувшись від відправної точки, а що буде, якщо... А що буде, якщо відьма завтра передумає передавати Кріс свою силу? А що буде, якщо водяному не вдасться дістати з дна моря, ой, ставка, артефакт, який по суті і є портальним каменем, хоч про це вчора вголос ніхто не сказав?
А що буде, якщо хтось із представників, скажімо так, зацікавлених організацій втрутиться? А що буде, якщо Кріс не сприйме магію відьми до кінця? А що буде, якщо портальний камінь раптом візьме і вибухне? Адже він така собі своєрідна технічна система, хай і вищого порядку. І ще купа таких «а що буде, якщо» загрожувала розірвати на шмаття його мозок, який відтоді, як Сергій дізнався про свої незвичайні здібності, працював майже на межі можливого. На межі можливостей середньостатистичної людини, якою він, Сергій, ніколи не був, хоч і не знав про це. Зробивши собі кави, фізик сидів на порозі веранди і замислено дивився на дорогу. Село жило своїм життям. У сусідів на подвір'ї бігали кури і голосив на всю вулицю кіт, наче йому обценьками найдорожче прищемили. Над його подвір'ям раптом пролетів величезний чорний ворон, і Сергієві раптом здалося, що птах якось аж надто уважно придивлявся до його двору. От нечиста сила, літає вороном він тут, тьфу! Сплюнув у траву Полікарпович, який саме їв свіжу рибку. Трохи не вдивився. Хто літає вороном? Знову виокремив основне крейда. Хто-хто? Чорнокнижник окаянний. Махнув з пересердя лапою кіт, зірвався з місця і побіг у хату. Мряу, йди сюди. Сергій, картаючи себе на всі заставки, що вліз у таку дивну історію, підвівся і посунув у хату за кутом. У цей час посеред кімнати, прямісінько біля печі, крутився дивний вихор, який чомусь розмовляв голосом його Полікарповича. «Постій, постій, я ось зараз. Ну, ще трішечки». Страху у вчителя не було зовсім, лиш брала своє цікавість. Ще мить, і на місці тієї повітряної дзиги враз з'явився невисокий чоловічок з метр заввишки не більше, із короткою сивою бородою і сивуватим волоссям, яке стирчало в усі боки. Хіба що соломи в ньому бракувало до повного завершення образу. Він мав хитрющі очі, був зодягнений у якийсь старовинний чорний жупан, такі само чорні полотняні штани і мав на собі білу шовкову краватку. У Сергія в прямому сенсі слова відпала донизу щелепа. «Ти ще хто такий?» «Не признаєш? Ой, не можу!» І чоловічок почав сміятися, плескаючи себе по боках. «А якщо подумати?» Сергій витріщався на білу краватку. От щось вона йому нагадувала, але він ніяк не міг вхопити ту думку за хвіст. Хвіст. Кіт! Чорний кіт з білою краваткою на грудях. Полікарпович! Полікарповичу, так це ти? Вистрілило у нього в голові. Ну, а хто ж іще, як не я? Чоловічок вихилявся на всі боки, намагаючись роздивитися, як він виглядає. Гарний, правда? А то я вже давно сам забув, який є.
Гарний, гарний. Тільки скажи мені, що то за ворон за нами слідкує? Так піп сільський, який такий само піп, як я хранитель ставка. Стережіться увечері цього нечестивця, замислив він щось. І щось дуже паскудне. Думаєш, я не бачу, що він через свої ритуали смокче з людей їхню силу? Бачу. Але що робити? Тут тільки чаклун сильний може допомогти. Мотря казала, що вона знає такого, і що як наче він має скоро навідатись у наше село. Ну, почекаємо, я ж уже нікуди не поспішаю. І знаєш, заходив знову в школу. Працюють тепер усі прилади, як мають працювати, поділився з домовим. Це нормально, на свою стежку ти ступив, хоч вона й буде складною, зате цікавою і важливою. Древній хранитель сільського обійстя серйозно дивився молодому чаклунові в очі. Ти, головне, тільки не бійся, тоді помилок не робитимеш. Знаєш, я за Кріс хвилююся. Відьомська сила – це не просто, тим більше, що ніхто її змалку не готував до такого. Та й жили ми якось дивно. Мені батько нічого не казав про те, що я маг. А Кріс, я так розумію, зовсім далекою від такого була. Ага, захихотів домовий. Це як за совітів. Сексу не було, а діти рождалися. Ну, можна й так сказати, погодився Сергій, посміхнувшись кутиком вуст. А за Христину не хвилюйся, вона видюжить, з неї добра відьма буде, непримирима до всього лихого. Це твоя відьма. Яка вона моя, знизав він плечима. Хоча гарна, я б не відмовився. Тю, дурний, так чого ти губишся? Дивись, не впускай свого, бо охочих буде багацько, повір моєму слову. Старий Степан знає, що каже. Розділ 23. Мотря готується до ритуалу. Шубина гребля, подвір'я відьомської хати на хуторі під лісом. Знову чайний ритуал. Мотря за звичкою прокинулась рано. Так повелося ще замолоду, коли на її плечах була купа роботи, а щоб її всю переробити, дня бракувало, того й мусила вставати ні світ ні зоря. Встала й зараз, вдяглася, вийшла на двір, понад ставом якого лагідно торкалися перші сонячні промені, сизим покривалом ще стелився туман. В очереті щось крякнуло, потім звідти злякано вилетіла якась пташка. Водяний уже готується, подумала і пішла у сіни поставити собі чайник. Її сьогоднішнє чаювання буде на самоті, ось лиш окріп закипить і зіллячко своє вона дістане.
Поки зогрівся чайник, вона трохи прибрала у своїй кімнаті, поспіхом застелила постіль, абись була в порядку. Скільки жила на цьому світі, Мотря страшенно не любила тих нечупар, які розкидали свої речі де попало. А ще більше тих, хто не миє після чаю кухоль і не застеляє, як годиться, своє ліжко. Хай як боляче це було усвідомлювати, але вона розуміла, що сьогоднішня п'ятниця остання у її житті. І п'ятниця остання, і узагалі день останній. Тож спішила все зробити до ладу, щоб потім не картати себе за те, що чогось не встигла. Хапалася то за ковдру і поспіхом розправляла її, потім кидала і починала витирати пил, бо їй здавалося, що на підвіконні брудно. Та враз забувала за ганчірку і хотіла бігти дивитися, чи всі трави поскладала у коморі на полицях, щоб передати все своє багатство молодій відьмі. Зрештою, засвистів чайник, Мотря плюнула на все і пішла у сіни заварити собі запашного зілля. Вона приступала до свого щоденного чайного ритуалу. Ось вип'є свого відьомського чайку, потім подзвонить одному чоловічкові, тре ще одне діло завершити, і до самісінького вечора буде вільною, як та птаха. Сяде зручненько, згадає, як була ще дівкою, як любилася, кохалася зі своїм Назаром, як одного за одним народила двох діток, як пішов він на війну, як потім повернувся. Хай і без ноги, але вона була такою щасливою, хоч і недовго. Як розтоптали, знищили її щастя долю проклятущі совіти, як копала із сусідкою для діточок своїх могилку під яблуною у садку, як не повернувся додому чоловік, упав і помер від голоду прямо посеред дороги. І його разом з іншими сільчанами забрали на підводу і закопали за селом на гробках у спільній могилі. Все згадає стара Мотря, у неї багато часу ще є. Цілісінький божий день до вечора. Один кухлик, інший. Думає Мотря, чи так життя прожила, як треба, чи по совісті. Ще кухлик. Як добре, що стріла таки цю дівчину Христину, яка своєю суттю відгукнулася на її силу, що не доведеться тепер виплескувати її з себе у небо, щоб вона неприкаяним птахом шукала собі господиню. Ще кухлик. Ох, і добрий чай заварила собі наостанок, з медом і м'ятою, з мелісою і чебрецем, і з липовим цвітом і звіробоєм. Та її чайний ритуал, як і саме життя, добігав кінця.
Пішла Мотря до хати за телефоном. Добрий чоловік, якого порятувала від болячки, їй подарував, та ще й користуватися навчив, за що Мотря була йому вдячна. Зайшла у записник, знайшла номера, натиснула подзвонити, почулися довгі гудки. «Слухаю вас, Мотря Опанасівно», – озвався той, до кого вона дзвонила. «Драстуй, Захаре Марковичу, драстуй. Як здоров'я твоє, як робота?» Мотря все не наважувалася нагадати йому те, що хотіла. «Дякую, вашими молитвами все добре, і на роботі порядок, і внуки забігають до діда з бабою». Мотря чула, що чоловік посміхається, згадуючи про своїх онуків. «А як ви? Так і живете там у селі самотою?» «Так і живу, Захаре. Скільки мені вже там зосталося?» «Не кажіть такого, Мотре Опанасівно. Багато людей вдячні вам до віку будуть за ваше добре серце й допомогу». Захаре», Мотря таки зважилася. «Я там тобі лишала папери свої, в яких сказано, що хата моя і усі гроші, які я зібрала, будуть одній людині, пам'ятаєш?» «Звісно, як не пам'ятати. Ми ж з вами разом писали ваш заповіт. Ви хочете вписати туди конкретне прізвище і підписати папери?» «Так, Захаре, настав час». Мотря помовчала, а потім важко зітхнула. «Не хотіла тебе відривати від твоїх справ, але ти мусиш приїхати з паперами до мене. Сьогодні, і чим швидше, тим краще». У трубці повисла тиша. Чоловік на тому кінці намагався осмислити те, що почув. Він був у баби Мотрі не так давно, цієї весни, і виглядала вона цілком здоровою, хоч і розміняла 93-й гудок. Щось сталося зі здоров'ям? Але Захар мовчав. Прохання клієнта для нотаріуса з його репутацією – закон. Хай навіть цей клієнт – сільська відьма. «Гаразд», – озвався він за кілька хвилин. «Зараз збираюся і виїжджаю. Думаю, години за дві буду у вас. От дякую тобі, Захаре Марковичу, душу заспокоїв, чекаю». Минуло рівно 2 години, до дворища Мотрі Опанасівни під'їхав великий джип «Тойота Прадо» сріблястого кольору. З нього вийшов статечний чоловік в окулярах із текою в руках. «Мотре Опанасівно», – взявся він за хвіртку, – «я все привіз». «Пішли до хати, Захаре», – озвалася Мотря і повела свого гостя через сіни у кімнату. «Сідай, ось чаю з дороги мого скуштуй, з травами й метком». «Дякую, ваш чай унікальний, після нього жодна простуда рік не чіпляється, того не відмовлюся». І нотаріус узяв до рук великого кухля з запашним трав'яним чаєм.
Мотря тим часом вийшла в іншу кімнату і за мить повернулася з окулярами в руках. «Давай свої папери, подивлюся ще раз». Захар розкрив теку, дістав заповіт і дав господині. Поки вона ще раз уважно все читала, попри вік, зір у неї був нормальний, хоч і брала для читання окуляри. Чай швидко скінчився, Захар відсунув кухля. «Дякую, Мотре Опанасівно. Так чиє прізвище вписуємо?» «Ось!» І вона простягнула йому блокнот, у якому було написано кілька слів. «І прошу тебе, Захаре, вже на тому тижні подзвонити цій людині і передати мій заповіт. Сама я про це повідомити не можу. Чому, не питай, бо можу сказати тільки те, що так складаються зірки». І Мотря підвела погляд на свого гостя, який тільки хитнув на знак згоди головою, ховаючи завірені папери назад у свою теку. За 5 хвилин джип загурчав мотором і поїхав собі геть, залишивши господиню дворища на самоті. Його проводжав поглядом великий чорний ворон, який сидів на вербі біля ставу. Хотів би вмоститись на осокорі на Мотриному подвір'ї, так вона, клята босорканя, такий захист собі поставила, що йому туди зась. Тож ворон змахнув крильми і полетів у своїх воронячих справах. Розділ 24. Передчуття отця Никанора. Шубина гребля, вечір п'ятниці, магістр ордену тіней готується йти на ставок. Невмолимо наближався вечір п'ятниці. Отець Никанор поспілкувався з парафіянками, які зайшли до церкви домовитися з батюшкою чи то про хрестини, чи то про вінчання. Равен не надто дослухався до того, про що йому казали, тільки у відповідних місцях згідливо киваючи головою, а сам активував вервечки прив'язки, які тягнулися від нього до двох шубинських жінок. Цього вечора жодна краплина енергії не буде для нього зайвою. Тож це добре, що у них виникла потреба з ним поспілкуватися. Потім Равен пішов у хату, спустився в підвал. Там у дальньому закутку зберігалися його артефакти. Зібрав у жменю всі, які були накопичувачами енергії. Нехай, якщо не знадобляться, то принесе назад. Але чорнокнижнику чомусь здавалося, що може бути ще й замало. Наче все продумав, усе тримав під контролем. Та некромант так давно жив на цьому світі, що розумів, у реальному житті все завжди буває інакше. Тому й намагався загодя з усіх боків підстелити собі соломки. А що, як таки вгадає і усе обійдеться?
Прокляття від майстра смерті на безсоння, втрату сили і вічний голод, який він зазвичай накладав на тих, хто йому чимось дошкуляв, ні пронирлива столична журналістка, ні тим більше Феніксів син навіть не помітили. Дівчисько, мабуть, захистила стара відьма, а шкільний учитель має власний природний захист, бо не може син однієї з найсильніших родин малоросійських магів прийти у цей світ бездарним. У його віці родова сила зазвичай уже проявляє себе і слугує захисним щитом. Так, міцні зручні кросівки, чорні цупкі штани, така сама чорна водолазка і темно-сіра спортивна вітровка. Равен, який за своє довге життя встиг опанувати багато єдиноборств, полюбляв прийоми бразильського джиу-джитсу і тамбудзюцу, проте найчастіше користувався ММА або Mixed Martial Arts. Це такий собі синтез різних бойових мистецтв, який дозволяє використовувати як ударну техніку, так і боротьбу. Сьогодні ж, перебираючи свій арсенал бойових палиць, він зупинився на парних, зроблених на замовлення дубцях тамбо, які мали в собі як дерев'яні, так і металеві частини. Хоч дерево – традиційний матеріал, який забезпечує оптимальне співвідношення ваги і міцності, Равен знав, що то так для людських спортсменів, у нього ж інше завдання, і він не спортсмен, та й чи людина – спірне питання. Тому основа з високоякісної сталі значно важча і міцніша. Саме вона здатна забезпечити йому оптимальний баланс. Це нестандартно, зате дієво. Вони просто ідеальні для роботи на близькій дистанції, захисту від захоплень і контролю рухів супротивника. Якщо на голову впаде Фенікс, перекинувшись у свою людську іпостась, який полюбляє не тільки фаєрболами розкидатися, але й визнаний майстер єдиноборств, такі палиці можуть перетворитися на його єдиний захист. Поки Равен екіпірувався, почувся дзвінок смартфона. Кому там ще не йметься? Буркочучи собі під ніс, пішов на звук. Азазель на звичайний телефон? Що ж його змушує так нервувати? І чорнокнижник натиснув прийняти дзвінок. «Равен, безздрастуйте вам», – озвався росіянець. «Мы на тебя надеемся. Не подведи сегодня». «Я постараюсь, верховный магистр. Как раз готовлюсь к вечеру». «Готовься. От этого вечера очень многое зависит. И в первую очередь лично для тебя».
«Я понял вас, магістр», – не встиг некромант відповісти, як у трубці почулися короткі гудки. Чого ж він так хвилюється? Билася у некромантовій голові заполошна думка. Невже конкуренти зовсім насідають? Якщо у мене все вийде з корпорацією, мене цей старий пердун ще проситиме не викидати його з гри. А то, бачиш, на підвали він натякає, які за мною плачуть. Подивимось, хто ще плакатиме. І Равен почав вчергове перевіряти все, що вже давно було готове. А за мить зачинив на замок двері хати, накинув на подвір'я легкий морок, який відлякуватиме кожного, кому заманеться цього вечора побачити отця Никанора. Зайшов за кущ калини, який ріс під самою огорожею, і вилетів звідти вже чорним вороном. На село швидко падала ніч. Птах за якихось 10 хвилин тихенько вмостився на гілляці величезного дерева, яке росло за кільканадцять метрів від ставка. Підкликав ближче свою воронячу зграю, яка зараз була для нього доброю маскувальною сіткою. Перевірив, де там його вовчо-собаче некровоїнство. Воно підібралося до краю лісу упритул і тільки чекало на його команду. Ворон задоволено каркнув, озирнувся довкола, не помітивши, що за ним майже з верхівки дерева спостерігає інший великий птах, який огорнув себе розкішним пір'ям кольору старого золота. Фенікс. Тим часом Мирон Крейда, накинувши на себе покривало невидимості, спокійнісінько собі сидів на цьому самому дереві серед гілля, тільки на добрий десяток метрів вище, і насмішкувато косив оком на свого колегу мага. А потім тихо спланував донизу. От півні уже повмощувалися собі. Ну-ну, сидіть, сидіть, досидитись мені, хоч зараз і не до вас. Зиркнувши у бік дерева, стиха буркнув водяний, який випірнув з води і за мить знову сховався в очереті.